Я из Харькова, вы откуда?
Да я из Белгорода.
Понятно, соседи.
А? Что?
О чем? Говорю, соседи, о чем общаетесь?
Соседи, соседи. Давно в Харькове живете?
Рождение.
Могу поинтересоваться районом, потому что соседи все-таки же знаю ваш город.
Холодногорский.
Угу. Это там, где у вас тюрьма, да?
Ну, тюрьма — это район Новобаварский. Это на другой стороне. Холодногорский через дорогу.
Ну, СИЗО.
Ну, есть там, но это оно район Холодной горы называется, но Холодногорский район, если по районам города, он ну, как бы тюрьма, это СИЗО, находится в Новобаварском районе, а Холодногорский это через дорогу, ну, он дорогой, Полтавским шляхом разделены.
А, я понял. Я понял, я понял. Угу. Я понял, понял. Понял. Раньше, помню, адрес был Свердлова 99, как сейчас помню.
Не знаю, не помню <chuckles> такого уже адреса.
Но пока не знаете. А там кто знает, как оно будет.
Да уже нет, я думаю, Свердлова уже не будет. Нахер он нужен.
Война ж закончится когда-нибудь.
И
Если Украина будет выполнять требования союзников, то и русский язык, и старые названия, и Ленина восстанавливать. Все это как бы придется делать.
Так а нахер он тут нужен, этот Ленин ваш? Серьезно.
Я вам скажу честно, он и мне не нужен. Я просто говорю...
Ну так и что? У вас, блин, целый город переименовали, блин, Санкт-Петербург.
Так я же вам говорю, мне если...
Что вы его обратно в Ленинград не переименуете?
Да, область-то все равно Ленинградская.
Потому что Конституцию менять надо. Легче поменять сроки президента, чем название области.
Не-не-не, там... Это у вас надо в Конституцию вносить, потому что у вас каждая область в Конституцию внесена, а в России же нет.
А как в России не внесено?
По регионам, да.
Ну ладно, я не буду спорить.
По регионам.
Мне как бы я не специалист в конституционном праве Российской Федерации.
А я у вас в Харькове учился в юракадемии, представляете?
Мудрого, Ярослава Мудрого,
Да, ну, она тогда еще была имени Владимира Ильича Ленина, ну да, которая сейчас Ярослава Мудрого.
которая на Петровского там была, да?
Ну, Пушкинская, Петровская, перекресток.
Да, да, да.
Да. Да, на Пушкинской. Вот там я учился. Давно, давно уже.
Хороший университет. Там у нас были преподаватели из этой академии, блин, вообще специалисты офигительные.
А где это у вас?
Ну, я в Сковороды заканчивал педагогический.
А, серьезно? Юридический факультет, что ли?
Да.
Я понял. Так мы с вами коллеги, так сказать.
Ну, я давно уже не работаю как бы юристом, и я больше специализировался по гражданскому праву такое.
Ну, это самая сложная отрасль права, как по мне.
Ну, это как по-моему, как по мне, это самое интересное.
Ну, не согласен, но она и самая сложная.
Ну, большая очень.
Да, она огромная. Тут что правда, то
Очень много разных взаимоотношений регулирует, да.
совершенно верно. А сейчас чем занимаетесь?
Ну, у меня как бы свое дело в сфере услуг.
В сфере услуг?
Мгм.
Понял, понял вас. Так а что думаете, как же все это придет к своему завершению?
Да, не знаю даже. Я же не как бы не Нострадамус и не бабка Ванга. Мало вводных, понимаете, мало вводных. И все меняется каждую секунду. История наша, как бы, знаете, она динамичная. То есть динамика постоянная, изменения.
Ну, а как бы вы хотели, чтобы это закончилось?
Не знаю. Не, я думаю, что ничем хорошим не закончится.
Для кого?
Ни для кого.
Ну, она уже ничем хорошим не заканчивается ни для кого.
Много смертей, это все проблемы, это все будет для государств проблемы. И для нас, и для вас.
А в чем проблема? Вот,
Демографическая проблема, экономическая проблема.
Не-не, сейчас в чем проблема возникновения этой войны, ну, как она у вас называется?
Ну, я считаю, что эта война неоколониальная, неоколониальная.
Ну, то есть Россия хочет сделать из вас колонию?
Да.
Или как?
Ну да. Россия хочет у себя под боком, как бы, государство подконтрольное ей, как Беларусь, на 100%.
Ну, вот видите, Беларусь согласилась и никаких жертв.
Ну, это путь белорусов. Я как бы ничего не имею против.
А вы почему не хотите согласиться?
Кто-то из белорусов согласился, кто-то не согласился, там уехал. Кто-то пытается, там боролся, аж выходили против Лукашенко что-то. Ну, по-разному, по-разному.
А почему вы не хотите согласиться?
В основном часть белорусов как бы нормально, да. Стала колония и себя хорошо чувствует.
Ну, наверное, почему вам такой путь претит? Белорусы, в общем-то, довольны в целом.
Ну, не готово большинство украинцев со своей идентичностью как бы распрощаться.
А вы в быту разговариваете на каком языке? Я просто знаю, я...
Я разговариваю с людьми на том языке, на котором они со мной разговаривают. Хотел бы выучить больше языков, чтобы разговаривать с людьми на тех, ну, как бы языках больше. У меня семья, я отвечу, как бы, упреждая ваш вопрос, у меня семья двуязычная.
Развернуте. Развернуте.
У меня одна половина моей семьи разговаривает на украинском языке с детства, с моего. Вторая половина на русском языке. У меня родственники с Урала и родственники, ну, как бы из Украины. Поэтому я всегда как бы разговаривал и на русском, и на украинском. И если человек общается на украинском языке, я перехожу на украинский, общаюсь на украинском.
А вы... Не, ну вы же понимаете, что я понимаю украинский язык, я прожил всю жизнь на границе с вами.
Так, я разумею.
Скажите, а вот те родственники с Урала, которые у вас есть, вы с ними поддерживаете отношения?
Нет, я их видел один раз в жизни, они приехали на похороны дедушки, и как бы...
Вы не близки, да?
Да, это не близкие родственники, они как бы не общались с моей бабушкой там, ну и я с бабушкой там тоже так не сильно общался, ну как бы так получилось.
Ну, Урал все-таки не ближний свет.
Да, ну далеко.
У меня на Кубани родственники, я с ними практически не общаюсь.
Далеко.
А это не так далеко, как Урал.
Я иногда дома у себя там как бы говорю, все, вот сейчас там день української мови, ну і з усіма домашніми спілкуюсь українською мовою.
Ну, якщо вам зручно розмовляти українською, розмовляйте українською, у мене з цим проблем немає.
Ну, я ж кажу, мені що російською, що українською мовою, я в цьому плані, ну, типу, у мене немає якогось відрази, там, я не шовініст, мені це всього лише мова спілкування, щоб людині доводити свої думки і все.
А я тут
Для мене це інструмент.
с вами не согласен.
Ну,
Честно вам говорю, многие ваши поэты, писатели о силе слова, о красоте украинского языка очень, ну, сильные вещи писали. Сейчас не процитирую, конечно.
ви мене, мабуть, не зрозуміли. Дивіться, я не від, я, ну, типу, я не спорю з письменниками нашими. Я не
Не-не-не, сейчас вы меня не поняли.
кажу, що слово не має ніякої сили. Слово — це спосіб, по-перше, ну, для мене, я сказав для мене. Це просто спосіб спілкування. Звісно, слово, ну, мова — це спосіб самоідентифікації, да?
Вот я только это и хотел сказать.
За допомогою мови ти можеш сказати, до якого етносу ти себе відносиш.
Я только что хотел вам это сказать, собственно.
Так, я це розумію все. Ну, для мене особисто, по-перше, ну, якби мова — це просто, ну, якби, інструмент спілкування.
Ну, повсякдення, да? Повсякдення ви маєте на увазі, да?
Да? Ну, інструмент спілкування, як я з людиною можу спілкуватися. Якщо людина до мене звертається українською мовою, і я можу їй відповісти українською мовою, круто. Я б хотів би там, ну, я б хотів би, щоб у мене була можливість вивчати англійську, іспанську там і, ну, такі найпоширеніші мови, там, китайську, можливо, ну, хоча це така складна мова. І просто коли там мені в нагоді буде, я буду з людиною спілкуватися ну, її там рідною мовою. Для мене було б прикольно так. Я взагалі такий був до певного часу глобаліст, ну, по переконанням.
Як і більшість харків'ян свого часу.
Тому я такий, знаєте, за глобалізацію, щоб стирання кордонів, щоб люди, ну, вивчали.
Ну, пока не началось в 2014 году вот это вот все безобразие, да?
Так.
Понимаю вас, понимаю. Понимаю. Я просто раньше приезжал в Харьков достаточно часто, иногда и по нескольку раз в неделю, и проблем с русским языком не встречал. Я даже больше того скажу. Наверное, с украинским языком в Харькове было больше проблем, чем с русским. Как это не печально для вас, с моей точки зрения. Но проблем с русским языком не было совсем. Я не знаю, как сейчас.
Та ні, люди спілкуються, ну, люди спілкуються як хочуть.
Понимаю.
Может быть, у вас ко мне какие-то...
Хтось перейшов на українську мову. Я знаю особисто приклади, у мене знайомі з Луганської області, вони просто взяли після 22-го року, перейшли на українську мову. От все, от просто.
Ну, вы же...
Я говорю, я їм кажу, ну ти ж, блін, йо-моє, ти з Луганська, ти все життя російською розмовляв. Він каже: "Саня, я не хочу. От просто я, ну, відразу."
Не, ну это на самом деле это правильно и хорошо, потому что это действительно как бы маяк свой-чужой, как по мне.
Ну, да, наверное. Ну, я б це питання, знаєте, я б це питання культури більше, а не політики, ну, як на мене. Політизувати це шлях саме до отаких от, ну, того, що ми маємо.
Но политизировал этот вопрос именно президент нашей страны, понимаете? И он использовал его в качестве прикрытия агрессии.
Ну, ваш президент оправдывает агрессию любыми способами.
Я понимаю, но тем не менее...
И тем, что украинцев не существует, понимаете?
Не-не, давайте.
Нет такого народа, это просто неправильный немножко русский.
Ну, я же с вами могу говорить по-украински, вы же это слышали.
Да.
Ну, вы же это слышали.
Да.
И этнически я украинец, и его подобные заявления меня просто выбешивают.
Ну, это бред такой вообще. То есть в Советском Союзе ученые знали, что есть такой отдельный этнос. Весь мир знает, что есть отдельный этнос украинцы. А у Путина это какие-то неправильные русские. Ну, это бред.
Ну, я бы не стал опираться на советских ученых, честно говоря. Советские ученые отправили моего деда сначала на войну, ну, в кавычках ученые, на войну в 1939 году против Финляндии, а потом в Сибирь убирать снег.
Нет. Да я понимаю, о чем вы говорите. У нас тоже в семье есть такие истории. Это все. Я думаю, у этнических украинцев у всех есть такие истории.
Ну, в 46 году дед вернулся с фронта уже офицером, ушел рядовым обычным, а вернулся уже майором. С 39 по 45, осенью 45-го вернулся, а в 46-м отправился в Сибирь. В Харьковской области отметелил представителя властей за чрезмерное требование к колхозу.
Мгм.
Он говорит, а чем я баб кормить буду, у меня их так, их нет. Он его костылями отметелил.
Ну, правильно сделал.
Ну, а все, и на этом все. Ладно, я не хочу морочить вам голос.
Вот поэтому я говорю, что коммунисты, это я их приравниваю к нацистам, понимаете?
А тут я с вами согласен. И
Это одна из самых худших идеологий, самых худших.
я скажу вам честно, не хочу морочить вам голову. Я Я ваш земляк со Студняка.
Угу.
З міста Харків, да.
Я понял. Так.
Я зайшов в чат рулетку, я увімкнув Росію, але чомусь потрапили ви, і в мене написано Україна.
Угу.
Написано. Ну,
Ну, ви в мене під флагом Росії.
так, звісно, я саме тому і зайшов під флагом Росії, тому що я ходжу поки і <laughs> трошки їм настрій, якби там, поплюжу потрошечку.
Пока. Ну, я... Молодці, дякую вам.
Потрошечку.
Да я теж заходжу їх морально принижу трошки. Ну, вони...
Ну, то ж ви принижуєте, вони ж бачать, що ви українець, а по мені вони не бачать, що я українець.
Да.
І я починаю їх розхитувати зсередини. Ну, так би мовити.
Зрозуміло.
Так би мовити. Метро Студентська, Салтівка.
Зрозуміло. <chuckles>
Все обійняв, дякую.
Все буде Україна, все буде добре.
Так і буде, так і буде. Дякую вам.
Нічого, Трамп той, то так.
То таке, да. Головне з цапами впоратись, а далі ми один одному ладу дамо.
Да. Головне,
Але мені було цікаво поспілкуватись щодо мови, бо не всі в Харкові нашому мають таку думку, як ми з вами.
да.
Не всі, чесно. Я досі зустрічаю людей, які принципово не хочуть спілкуватись українською, і мене це, ну, просто дивує.
Мене теж дивує, я не розумію просто, я не розумію. Як можна тут жити там, ну, в Україні, не знати і не спілкуватись, і, ну,
Та можна і не знати, але ж це не китайська, її ж вивчити легко.
я з однієї сторони, я хочу, знаєте, як толерантно відноситись до людей. Ну, типу, блін, ну, якби, ну, come on, ребята, ну.
Ну да, особливо коли це принципове таке ставлення, що ось я не буду і все. Ну це аж вибішує, чесно.
Да, ну. Це я вважаю, це тупість людська. Ну, що поробиш?
Ну, да, тут що поробиш? Як, що має?
Що поробиш? Виховувати треба людей. Може, через наступне покоління вже буде
Ну, добре.
нормально, вже буде нормально спілкуватися. Моє оточення, коли, пам'ятаєте, коли кінотеатри, кіно переводили на українську мову, всі казали, все, ми більше ходити не будемо ніколи в кіно, що за бред?
Пам'ятаю, пам'ятаю. Ба більше того, я сам такий був.
Ходять.
Ну, я не казав, що я не казав, що не буду ходити, але я, ну, трошки розстроївся, так би мовити.
Ходять.
Але коли перший, другий раз потрапив на український дубляж, ну це ж небо і земля.
Так, звичайно, я людям пояснював, ви постривайте, у нас буде класний дубляж.
Кацапським. І він такий.
Це гроші, це ж по-перше, це ж гроші. За дубляж платить кіностудія американська. Нащо нам ці гроші москалям віддавати? У нас свої актори.
100%. 100%.
Я особисто знаю людей, які в дубляжі, ну там вони у Харкові акторами були, там працювали, потім зараз в Київ поїхали в дубляжі, працюють, дублюють, офігенський, класний дубляж. До речі, знаєте, так цікаво було, ну я дитячими святами займаюся, і у нас там на дитячих святах, да, дитячими святами.
Дитячими святами?
І ми на дитячих святах, ну я там вигадав таке слово кракозябра.
О, я знаю таке слово.
Да.
<laughs>
І от я його там застосовую, це там дітей, що ви, кракозябри, там то сьо, то сьо. І потім дивлюся, то Віном був фільм, і там Віном каже, що це за кракозябра, ну якесь там створіння. І я такий, ха-ха-ха, прикольно, класно, це живе, це круто, ну.
Ну, згоден, згоден, згоден.
О.
Я кракозябрами називаю, знаєте, коли є там збой і літери ну, в тексті перетворюються на щось таке жахливе і незрозуміле.
Да.
Оце я називаю кракозябрами.
Ну да. А я так називаю, ну просто, а дітям так смішно, що вони там, типу, кракозябрами, там, ну так їх, жартівливо там, що ви кракозябри скажені, там, о, всі там, а, ха-ха-ха, ну так от. І прикольно, це круто, це класно.
Згоден з вами.
Я вважаю, що наш дубляж менш політизований. От я просто дивлюсь російський дубляж і, блін, ну це обов'язково
Так. І він часто просто перекручений.
перекручений, політизований, обов'язково якийсь негативний персонаж згекає, хекає, шокає, ну, з якоюсь, типу, українським акцентом. І я дивлюсь, боже, думаю, ви що, ну, хворі, ви що, ну, типу, блін, капець.
100%. Та ну і в фільмах і радянських часто це зустрічалось, як щось, якийсь негативний або дуркуватий персонаж, то це шаровари і все таке інше.
Так. Ну, ви просто уявіть, як вони нас бояться. Уявіть, що їм, ну, і вони намагаються нас якось так от принизити, щоб, типу, та це хахол, їх нічого бояться, це, типу, вони такі дурковаті. Тобто, ну, ви уявляєте, це на рівні підсвідомості нації.
Та це ж не тільки з нами, друже. Це ж і з чукчами, і з білорусами, і з грузинами, з будь-якими народами, які населяли оту паскудну імперію, вони ж витворяли те ж саме, що і з нами.
Ну, це чу, це там, да. Ну, да, є таке, є таке. Вони намагаються,
Зверхнє шовіністичне ставлення.
щоб, ну, люди себе якби, типу...
Ой, ви знаєте, якщо ви не будете проти, я нашу розмову товариству опублікую. Я думаю, що йому це буде цікаво. Особливо буде цікаво, що два харків'янина, про яких багато людей в нашій країні мають уявлення як суто російськомовних таких східняків,
Так.
І розмовляють українською, як на мене, так дуже непоганою українською. Я думаю, що товариству це буде цікаво. Цікаво.
Та, будь ласка, що хочете. Я тільки за.
Добре, тоді добре. Як вас звуть?
Олександр мене звати.
Олександр. Мене звуть Сергій. В мене є канал на Ютубі. Він має назву bass 'n' Co.
Угу.
Ukraine. Це резервний канал, бо цапи канали мої видаляють часто. Ну,
Зрозуміло. Ви з ними,
жаліються, дуже, дуже жаліються.
<laughs> ви їх дуже сильно принижуєте, да?
Ну, подивіться, сильно, не сильно, самі зробіть висновок, сподоба.
Зараз як ви ще раз?
А я вам зараз напишу. Ось сюди. О, у вас завило, у мене завило.
Зараз я.
Я маю на увазі тривогу. Ось так.
Ага.
Ну, так, рок-н-рол, тільки bass 'n' Co.
Зараз. Бас 'n' Co. Щас, секунду. Я підпишусь одразу.
Ну, ви спочатку подивіться, може там нема на що підписуватись. <laughs>
Та ні, ну що, вам зайві чого? Вам зайвий підписник нормально.
Добре, дякую вам за вашу позицію, дякую вам за вашу щирість і, ну, і взагалі, дякую вам за те, що ви є.
Та я дякую вам за те, що ви є, за те, що ви морально тих росіян якось принижуєте, за те, що ви робите. Це потрібно. Це потрібно. Це потрібно.
Мене часто
Камінь в воду, вода, капля, як то кажуть, крапля, камінь точить.
лупаємо цю скелю. Потроху, потроху, потроху.
Да. Потроху, потроху.
Добре, дякую, Олександре.
Угу.
До побачення.
Все, всього найкращого. Тихої ночі.
Слава Україні. Там щось виє, там тривога, Сашко.
Героям. Та я знаю, да. Ви.
Виє, виє. А, ні, це. А, це шахеди, це в області.
Ні, де, ну. Я там, що, я бачив в новинах, щось приземлили вон наші туш.
Ага, і я чув, але я був в прямому етері весь вечір, то мені написали, я краєм ока побачив, що щось, чи байрактаром, чи щось таке, да?
Угу. Ну да, байрактаром. Все, я знайшов.
А, оце відео, що зараз у вас, дуже цікаве, оцим красавчиком, що у вас на екрані зараз.
Ага.
Дуже цікаво.
Розпаковка російського блогера.
Ага, воно довге, але воно дуже цікаве.
Ну да, подивимось.
Ну добре, до побачення.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
Так, друзі, ось так. Оце приємно. Оце насправді приємно. Оті думки, що іноді гуляють по країні щодо східняків, ну, вони насправді не відповідають дійсності. А наше завдання головне – це допомога війську. Ви бачите на екрані QR-код «Ступа для відьмаків ЗСУ». Ви бачите всі реквізити у описі відео, описі каналу. Ну, тобто, хто хоче, той знайде. Робимо, друзі, робимо. Продовжуємо працювати.